У будинок народного депутата Сергія Власенка увірвались бандити. Принаймні так він сам відкоментував те, що сталося того вечора. Однак насправді сталося ось що.
Не открывают никому дверь.
Наталія Окунська – колишня дружина адвоката депутата Власенка. Цей розкішний будинок на вісімсот квадратних метрів майже в центрі Києва подружжя будувало разом.
Вот этот дом я строила.
Місце тут шикарне, поруч Хрещатик, через паркан будинок Меладзе. За сотню метрів панорамний вид на Київ. Наталія Окунська володіє половиною цього замку.
Сколько вы здесь уже стоите? Около трех часов. К сожалению, мы не можем попасть в свой дом. Я прошла все три инстанции, я получила право собственности на половину этого дома. Я готова э, портить свою половину двери, и уже вот до такого маразма мы доходим.
Чотири роки відоме подружжя судилося за дітей і майно. Колишній адвокат пручався як міг, однак колишня модель перемогла. І тепер вона з дітьми хоче зайти додому. І ось вона вдома, принаймні зайшла у двір, залишилося зайти в будинок.
Последний раз я здесь была, когда мы здесь жили, это было около пяти лет назад.
Коли різали броньовану хвіртку, опору не було. Коли зайшли у двір, як з-під землі, виріс охоронець.
Давайте мы откроем. И, вы знаете, передайте Сергею Владимировичу, чтобы он пошел в жопу. Пожалуйста. А я в этот дом сегодня зайду. Ровно одна половина этой двери – это моя. Каждое второе окно, которое я могу разбить и зайти в дом, это тоже мое.
Через гараж Окунська з дітьми таки потрапляють до будинку.
Быстро по своим детским, бегом, бегом на самый верх. Снимай теперь, мать, как живут у нас народные депутаты оппозиции. Он так решил, что это будет его кабинет. Ну, здесь примерно сто квадратных метров.
А ось і господар, однак це не Сергій Власенко, а інший депутат від БЮТу Сергій Пашинський.
Пашинський Сергій Володимирович, моє прізвище. Бо якщо вірити е, соціологам, в мене пізнаваємость вісімдесят відсотків. Більше року назад я дане житлове приміщення в незакінченому стані орендував такого собі громадянина Власенка Сергія Володимировича.
Виявляється, Власенко впустив квартиранта. Щоправда, Сергій Пашинський договору оренди показати не може.
Пан Власенко мене тоді запевнив, що це майно йому належить на праві власності. Я буду змушений реагувати згідно чинного законодавства на дії осіб, які о восьмій вечора увірвались на подвір'я, пошкодили майно. Можна запитати вас підставу, на якій ви це робили?
На праве собственности.
Я э, владелица половины всего того, что находится в этом доме, самого дома.
Окунська тепер без перешкод продовжує екскурсію оселею. Найбільшу залу будинку прикрашає гігантська кришталева люстра. На восьмистах квадратних метрах завершується розкішний ремонт. Мармурові підлоги, срібні шпалери, найелітніші меблі.
Там только мебели, наверное, на миллион долларов.
Тепер це все наполовину належить їй. Сергій Власенко того вечора так і не з'явився. Коментувати витівки своєї колишньої відмовляється.
Безрезультатно.
Дивіться завтра в українських сенсаціях продовження ексклюзивної екскурсії палацом Власенка і Окунської. Ви будете шоковані тим, що Наталія знайшла в будинку свого колишнього чоловіка.